Щодо когнітивних технологій, з метою збереження часу, я буквально сьогодні зранку вийшла колонка моя на стаття на «Українській правді», називається «Когнітивні технології – те, що змінить хід війни». От. Для того, щоб зберегти вам час, просто там погугліть, чути? Погугліть, тому що я себе не чую. Погугліть, погугліть, і там, в принципі, описаний зміст, що потрібно робити.
Чутно, чутно.
Зараз на днях вийде курс «Когнітивні технології». Ми хочемо зробити когнітивними технологіями таким ж популярним хітом на рок-концерті, як зробили свого часу дрони ще з чотирнадцятого року, популяризуючи їх. Я вірю, що це та одна з технологій, яка суттєво вплине на той домен війни, який суттєво вплине загалом на хід війни. Війна – це, це, це процес постійний у людства і дуже комплексний. Війною ми називаємо те, що вже коли йдуть танки, летять ракети. Насправді війни йдуть постійно, в економічні, в кіберпросторі, шпигунські, інформаційні, і, і торгові, і так далі, і так далі. Просто когнітивна війна, як на мене, найважливіший домен, тому що люди діють так, як вони вірять, і війни починаються, закінчуються не в окопах, а в головах. І ще вам так, знаєте, для такого ам, спойлера певного, такого тизера скажу, що я особисто вірю в цю технологію настільки, наскільки одинадцять років тому повірила в дрони. От, а тоді в дрони, як ви пам'ятаєте, вірили там, я не знаю, кілька десятків міських божевільних. Да? Ні, не я одна, ні. Типу, але реально в нас було дуже мало людей, котрі в це вірили. Це була група аеророзвідка, була група Армія СОС, там Білі Вовки, хто ще були, Сестри Перемоги, ну, власне, Центр підтримки аеророзвідки, який я очолювала. Тобто цих людей реально було об'єктивно там в чотирнадцятому році кілька десятків на всю країну. Так от, я вам зараз з повною відповідальністю говорю, що е, я зараз точно так само, як тоді повірила в дрони і що вони змінять хід війни, е, вірю в когнітивні технології. А, в сполученні з штучним інтелектом, про який що тут згадував Ярослав Ажнюк активно, в сполученні з тими процесами, про які згадувала е, Катя Михалко, геополітичними, про які згадував, власне, і внутрішніми процесами, які теж стратегічно згадував Олександр Кубраков. Тобто в сполученні і, знову ж таки, це має працювати в комплексі з тими речами, які робить один об'єктивно з найблискучіших підрозділів на фронті «Лазер». Тому що тут це не означає, що ми всі побігли в інформаційне поле, когнітивне, значить, спілкуватися там з росіянами, впливати на них і закинули поле бою. Ні, це працює тільки в комплексі. В комплексі із діпстрайк ударами і так далі. Але а, Все разом це а, дасть, може дати колосальний ефект, якщо ми в це системно включимось. А системно а, це, це означає, just believe me, це не означає чекати, поки держава зробить. От не зробить взагалі. Держава підхопила тему дронів, плюс-мінус, а, почала їх виводити на якийсь адекватний рівень десь вже в році в двадцять третьому поступово. Тому що ще в двадцять, на початку двадцять третього ще міністр оборони казав, що це весільні дрони. Розумієте? Тобто вже йшов рік повномасштабної війни. Тому, а, типу, а, а з чотирнадцятого до двадцять третього пройшло одинадцять років. І весь цей час а, насправді велася якась певна підготовча робота. Тобто ми в двадцять другому стартували не з нуля. Ті фахівці, яких ми підготували, та екосистема, яка була створена, та сама Дельта, Кропива і так далі, це те, що і там е, сотні фахівців, які були підготовлені, це ті, хто прийняли перший удар. І виграли для іншої країни час, для сотень тисяч людей, які зайшли в армію, щоб вони встигли навчитися. Тому я не шкодую про попередні з чотирнадцятого там по дев'ятнадцятий, двадцятий рік, поки я займалася цими темами активно, я не шкодую за час свого життя, бо мені часто кажуть, але ж там нічого не взлетіло. Взлетіло. Ми, де, ми виграли час потім для всієї країни вже в двадцять другому. Тут так само. Дивіться, ця історія взлетить на державному рівні не раніше, ніж там років за п'ять-шість. Адекватно, плюс-мінус. Але робити її нам з вами потрібно вже. Кому це цікаво, прочитайте, будь ласка, статтю. Називається «Когнітивні технології. Те, що змінить хід війни». Там є посилання на курс, який буде закритий, який буде в першу чергу для сектору безпеки і оборони. І коли ще рік тому ми з Кирилом Олексійовичем говорили про цей курс, і йому ця ідея сподобалась, а повірте, він до більшості ідей він скептичний, такий раціонально скептичний, інтелектуально скептичний. А це була та ідея, котра, котра йому дуже зайшла, і він сказав, що потрібно робити. Я можу сказати вам, що зараз найближчим часом вийде курс, і це буде, по суті, інструментом, як ми свого часу зробили там ряд курсів від Victory Drones, які стали, по суті, там таким стартовим майданчиком до підготовки дуже багатьох людей. Включайтесь, включайтеся, проходьте курс. Це, це те саме, що і з дронами, треба, щоб вміли вчитися, щоб вміли літати всі. На, на Мавіку повинні літати всі. Це моя філософія багато років. Да? До цього ще були фантоми. От, компанії теж D J I. Тобто на таких дронах простих мають літати всі. Так само в когнітивні технології мають е, мати, мати, роби, ну, якби вміти всі. Ну і останнє, що скажу, інформаційний безвіз з Росією закінчується. Раніше ми бігали до них натовпами, вони до нас. Тепер це дорога в одну сторону переважно. Тому що Росія замуровує свій інтернет і мізки своїх громадян захищає від нашого впливу. Тобто а, Якби вони розуміють, що ми можемо хакнути їхній код. Бо, по суті, є тільки два народи в світі, які розуміють російський соціокультурний код. Це ми і білоруси. Попросіть, не знаю, американців зробити якесь ІПСО по Росії. Ну, це переважно доволі смішна історія про Достоєвського, Достоєвського матрьошки, там, я не знаю, і там водки, балалайки. А ну, це те саме, що нас попросити китайців хакнути. Да? Ну, ми не хакнемо, бо ми не росли на тих мультиках, фільмах і так далі. А ми росли на всіх цих КВНах, полях чудес, серіалах про бандитів, бригади, вот это все, що було далі. Ми на цьому всьому росли, ми це все розуміємо. І ми цю суперперевагу не використовуємо. Тому що ми такі в білому пальто з великим таким плакатом на кордоні «Від'їбіться від нас». На жаль, це так не працює. В сучасному світі, якщо ти не даєш свою адженду, нав'язують тобі. І е, останнє, що скажу, що ми цю перевагу повинні використовувати, бо, по суті, росіяни запрограмовані приходити сюди нас вбивати. П'ятирічна дитина в Москві – це не окупант, це дитина. Але через дванадцять років програмування це буде окупант, який прийде під Бучу вбивати. І нам дуже важливо от всі ці різні ідентичності, які є в Росії, а їх об'єктивно сотні, класові, національні, культурні, релігійні, зробити так, розшити цю ідентичність верхньорівневу «я русский». Путін їх зшив і бурята, і пригожинського зека, і ФСБшника, і там багатого, і бідного, і мусульманина православного під верхньорівневу ідентичність «я русский». Нам треба це розшити. І я часто привожу приклад, і в цій статті ви прочитаєте, які нам всім знайомі. Таких прикладів в історії багато, але привожу приклад з наших, з нашої історичної практики, який відбувся на цій території. Це те, що зробили більшовики. Вони ідентичність «я русский», верхньорівневу імперську, століття тому розшили і опустили її вниз. І сказали, я русский – це не важливо. Важлива ідентичність, ми робочі крестьян, класова, а ви буржуї. Люди, які вчора їли один хліб, почали один одного вбивати в одних сім'ях. І Росія тому програла Першу світову, тому що солдати кинули зброю і пішли з окопів. Пішли вбивати царя і інших росіян, які вчора були їм ще рідними, яких вони ідентифікували як своїх. Вони почали їх, по суті, один одного, почалася велика громадянська різанина. Росія теперішня – це теж країна, яка є потенційно пороховою діжкою, яку можна розкачувати зсередини, поки ще є оце невеличке інформаційне вікно. Бо коли вони замурують, як китайці фаєрволом свій інтернет, буде тільки один месенджер Макс, як вони зараз роблять, і неможливо буде туди влізти ні через що, ні через там Телеграм, ні через Snapchat, ні через щось інше, тоді з цим буде працювати дуже важко. Ми це, це вікно можливостей вже закривається. Але скажу до тих, хто ще фінально, хто скептики каже, сто сорок шість мільйонів ворога неможливо переконати. А нам не треба сто сорок шість мільйонів переконувати. Кожне суспільство – це, це спектр, якщо ми беремо за сто відсотків. Тут п'ять відсотків умовно завжди буде яструбів за війну, а тут п'ять відсотків пацифістів. Нам треба перетягнути буквально кілька мільйонів активних громадян або в нейтралітет, або ближче тих, хто в нейтралітеті, більше до пацифістичних якби, настроїв.
От, і тому включайтеся, уявіть собі, що таке, коли би там тисячі і тисячі українців включились в цю роботу. На даний момент над цим працюють кілька сотень людей на всю країну, щоб ви розуміли. Тобто це, це, це робота, яка не відбудеться, ми, ви одразу не побачите таке круте відео, як тут. Да? Але це робота, яка в long-term perspective, ну, тобто навіть насправді достатньо, навіть не дуже long-term, ми можемо говорити навіть про перспективу року. Тому що заворушення в Дагестані, щоб ви розуміли, почитайте про них, режисувалися з Києва. Це просто приклад того, що ці речі можна робити, вони, вони робилися за три копійки просто на ентузіазм. А там були багатотисячні заворушення, коли вони просто почали кидатися один на одного там з бітами, з коктейлями Молотова і так далі. От, а, ну і скажу останню дуже контроверсійну річ, а, напевне, чи не вперше скажу її отак от е, публічно. Дивіться, до росіян треба, я не, ну, типу, <laughs> зрозумійте правильно, а, я розумію, що зараз перша ваша реакція буде це спротив. Я людина, яка там, для якої війна дванадцятий рік, я пішла в чотирнадцятому добровольцем, і я відповідаю за кожне своє слово, що я зараз скажу. До росіян треба приходити з почуттям добра люб- і давати їм почуття любові і прийняття. Як би це зараз парадоксально від мене не звучало. Знаєте чому? Тому що жодна людина не може жити з відчуттям вини і звинувачень. Вони будуть психологічно закриватися, якщо ми будемо приходити до них з тим, що що ж ви, суки, зробили, блін, горіть в аду. Нам потрібно бути оцим найстаршим дорослим, якого, який цього хворого підлітка, німита там психологічно закинута Росія, спита, скурена, блін, нещасна, ніща, залізша в кредити, яку Путін і його шайка експлуатують всі ці роки, ми повинні стати цим найстаршим дорослим, який дає їм відчуття сили, говорить, що робити, бо Путін зробив оцю історію, що він вожак і за ним потрібно йти. Вони повинні від-, отримати цю історію, що ми найстарші дорослі, і ми їм говоримо, куди йти. І це можливо робити тільки через реально позицію найстаршого дорослого, позицію того, що робіть те, що ми говоримо, вам так буде краще, вас грабують, Путін живе тільки поки ви вмираєте, а ми тут знаємо, як вам поводитись. Ми повинні їх вести. Ми повинні стати оцим вожаком колективним, який їх р-, депро-, репрограмує на реальність і спрямовує їхню енергію ненависті в-, всередину Росії і на їхні правлячі еліти. Тому да, я розумію, що звучить парадоксально. Берлінська сказала, що треба любити, любити русських, бля. <laughs> Ну, якби, але ми повинні ретранслювати принаймні цю позицію. Дякую.
Дякую, Марія. Е, якраз і ти коли сказала, що трошки тільки розкажеш про ко-, про когнітивну війну, думаю, блін, та ну треба було трошки більше. <laughs> Чудово, ти якраз розказала, все ж таки, як треба.
В, в статті, в статті ще разів п'ять більше.
Е, коротко. Та, та, е, я зараз прошу дуже коротенько, давайте, дуже прошу, щас, од-, одне бліц, е, щас, секундочку, одне бліц питання ще, е, до спікерів, які швиденько скажуть, е, на дві тисячі шістнадцятий, двадцять шостий рік, дві тисячі двадцять шостий рік. Ваша думка, е, три ключові тези, три ключові зміни, які мають відбутись, ну, в тим, тих напрямках, де ви працюєте, для того, щоб ми теж, е, рухались до прогресу, до перемоги. Три ключові речі, які треба, е, пане Олександре, потім Марія закінчимо.
Дякую. Дякую. Е, ну, насправді, якщо говорити, там, ми цю там трішки вже зачепили, насправді, е, ну, там про складні інновації, про які там Ярослав каже, про якісь речі, е, те, що потрібно збільшити суттєве фінансування, кратно, да, тобто це, ну, одна, один напрямок, я вважаю, що суперважливий, другий, в тих речах, в яких вже, ну, Україна склалась, там є наша галузь, ми все розуміємо, як робити і так далі, ну, потрібно колись навести порядок так, щоб, в принципі, у нас, коли ти запитуєш будь-яку бригаду, ти розумів, що е, вони все отримують вчасно, в них там кожен місяць вони розуміють, що у них є там дві тисячі еф пі ві дронів, там, відповідно, там інша бригада три-чотири тисячі, відповідно від планів, тобто, що кожного місяця е, ті речі, які Україна може виробляти самостійно, від нікого не залежать, що ми, врешті-решт, організували нормальну планову роботу, замовлення, контракти, фінансування, постачання. Тобто це, ну, нібито звучить просто і очевидно, але цього нема. Ну, от насправді, все ще нема. У нас є якісь там проміжки, там три місяці поспіль більш-менш щось отримують, потім провал, потім ми голосуємо бюджет, потім ми змінюємо, потім вони знову чекають всі. І ці дири закривають десь там волонтери, якщо пощастить. Тобто це історія там, ну, друга, можна так, можна так сказати, і третя, я вважаю, що врешті-решт, а якщо говорити про двадцять шостий період і про цю, про нашу все ж таки галузь, про яку ми більш-менш зачепили, я вважаю, що ці міжнародні проекти кооперації, вони теж повинні відбутися не на папері перше, не там номінально, і там не один-два, там, про які там більше приклади, там, умовно кажучи, там їх не так багато, їх виставляють попереду, а щоб от щось у нас відбулося. А вони повинні бути, відбутись десятками, і цей бар'єр от недовіри, можливо, десь а, нам трішки не довіряють свої технології, ми теж не завжди щось довіряємо, вважаємо, що ми там ми варті набагато більших там визнання і так далі в світі. Це повинно теж змінитись. От я вважаю, що три пріоритети, які б я виділив. Дякую.
Дякую.
Я б сказала, що наша індустрія має стати більш суб'єктною, тобто є багато обставин державних із бюджетом, із державним регулюванням, і ми часто працюємо всупереч, і це факт. І мені видається, що бізнесу треба прийняти цю сумну реальність, зрозуміти дійсно, що певні зміни в державі не будуть відбуватися швидко, але індустрія вже достатньо суб'єктна для того, щоб стати міжнародним гравцем, бути професійними в корпоративному управлінні, проходити міжнародні комплаєнси, відповідати міжнародним стандартам. Це відповідальність кожного підприємця перевести свій гаражний стартап або гаражний стартап, який вже має мільярдні оберти, в системний бізнес, який визнається міжнародними інвесторами і є якби підходящим для міжнародного комплаєнсу і для постачання в країни НАТО і Європейського Союзу. З іншого боку, є там наративи Європейського Союзу, і це наша теж спільна відповідальність в контексті роботи з наративами, змістити їх фокус з конвенційних виробників класичного озброєння, з їх великих праймів, які вміють лобіювати себе і отримувати довгострокові контракти, в бік асиметричного озброєння, бік того, що в Україні є, є ця експертиза і що саме цей сектор має глобально дофінансовуватись європейськими грошима в більшій мірі. Якщо ми пропрацюємо цей наратив, базуючись на українському досвіді, показуючи їм, яку роль дрони зіграли в нашій обороноздатності, якщо наш приватний бізнес стане суб'єктним в міжнародному плані і буде професійним в корпоративному управлінні, тоді у нас є шанс назавжди інтегруватися в європейську обороноздатність. Якщо ми туди інтегруємося, у нас ніколи не буде проблеми з ресурсами забезпечення нашого фронту і нашої армії передбачуваним оборонним замовленням.
Дякую, Ярослава.
Так, дякую. Ну, мої, мої три речі, вони всі про одне. Дивіться, у світі фізики, якби все, насправді це енергія. Так, рух – це енергія, маса – це енергія, як нам відомо стало з відомого ейнштейнівського рівняння. Я думаю, ми скоро зрозуміємо, що навіть час – це енергія. От, а в нашому світі, якби такому соціально-політичному, гроші – це енергія, і гроші – це те, що рухають більшість процесів. І коли ми енергію спрямовуємо в правильне русло, тоді ми отримуємо плавильні печі, ми отримуємо ракети, які везуть нас на місяць, ми отримуємо ядерні електростанції, ядерну зброю. Е, і часто це невеликі відкриття, це ідеї, це правильно повернутий краник і правильно закручений болт, які спрямовують їх в правильне русло. Те саме з грошима. Нам потрібно повернути три правильних краники з грошима, які відкриють величезні потоки цієї енергії. Перший краник – це експорт українських озброєнь і грамотна політика роботи з нашими міжнародними партнерами. Це не тільки експорт озброєнь, це також зрозуміла політика прозора для інтелектуальної власності, для того, щоб ми могли робити підприємства за межами України і спільно працювати на перемогу. Суперважлива сфера, сфера – це експортне в, в оборонці. Друга річ е, про гроші – це доступ до робочого капіталу. Коли тут виробництва простоюють, тому що вони не можуть замовити метал, компоненти, чіпи і так далі, е, хоча у них є ті, хто хоче це купувати, але от у них немає зараз два місяці, три місяці коштів, щоб вони замовили, щоб це приїхало, щоб зібрали, тоді вони відвантажать і їм заплатять. Це дуже прості елементарні речі, це просто кредитні гроші. Але через те, що десь немає там п'яти, десяти мільйонів, сотні мільйонів, не летять діпстрайки, не збиваються шахеди і так далі. Це пару краників повернути, трошки Нацбанку послабити щось, трошки з міжнародними партнерами знайти, домовитись, і це буде, ефективність буде збільшена в рази. Я вам, я вам обіцяю, в рази. І третій важливий краник – це державні закупівлі, які важливо орієнтуватись все ж таки не тільки на те, де якби ми вчора були і де ми завтра думаємо, що треба бути, а трошки наперед. І критично бракує закупівель е, технологій зі штучним інтелектом, які вже масово топовими підрозділами передовими використовуються, опановуються, застосовуються, показують ефективність. Держава все ще не закуповує, все ще треба покладатися на волонтерів, на передові підрозділи зі, зі своїх коштів і так далі. Це велика проблема. І е, виробники українських компонентів також зараз не просто не мають преференцій, вони в гіршому становищі, ніж китайці. Потрібно оплачувати додаткові там двадцять відсотків П Д В, десять відсотків мита тим, хто виробляє комплектуючі в Україні. Це жахливо, це абсурд, це чотири роки триває, всі про це знають, не можуть зібрати докупи А і Б і вирішити це питання. Оце три краники. Міжнародка, державні закупівлі і кредитне фінансування – це те, що буде рухати цей світ. Дякую.
Дякую, Романе.
Дякую. Ну, на мою думку, це якби банально не звучало. Е, Нам треба більше системності. Якщо треба три фактори, то це буде системність, системність, системність. Тому що, як каже мені мій командир, Фіш, запам'ятай, система перемагає не систему. І це від маленьких процесів до великої роботи на рівні держави. Тобто це м- все має бути систематизовано.
Дякую, Марія. Три слова.
Е, системність, системність, системність. Е, я абсолютно невпинно.
Їбашити, їбашити, їбашити.
Е, у нас немає інших варіантів. Я згодна з, з, з колегами, так і є. Е, всі, всі речі, котрі вони назвали, вони абсолютно критично важливі. Я би назвала дещо першим фактором, дещо, можливо, теж прозвучить зараз так дивно, але е, системність починається, дивіться, от, якщо ми копнемо в корінь, де береться системність? Системність є там, де є системні люди, які очолюють. Да? От Фіш згадав свого командира, да? Пашу, от, Єлізарова. Тобто, е, значить, відповідно, Паша налагодив разом з Фішем, з іншими, вони налагодили з Феніксом, налагодили цю роботу. Тому в них це є. А в якійсь візьміть якусь богом забуту нещасну там піхотну бригаду ТРОшну, там цього нам може не бути. Да? Тому що там може стояти якийсь там старий генерал, якого там поставили, умовно, чи полковник, не знаю, якого там, ну, типу, треба там зовсім шлагбаумне мислення. Я до того, що для того, щоб ми ставили правильних людей на правильні місця, ми повинні оцінювати їх, і звідси починається системність. Ми повинні оцінювати їхні Т Т Х. Ми оцінюємо роботів, ми оцінюємо систему, ми оцінюємо дрони повітряні. Ми коли машину купляємося, дивимося не, там, не знаю, не, не, не на, не на красива вона чи ні. В першу чергу бак, не знаю, паливо, об'єм двигуна і так далі. Чому ми так боїмося Е, оцінювати людей як роботів, бо ми ж і є роботи насправді, ми біороботи, ми складніші. Але в нас є hard, в нас є soft. От коли я говорила про когнітивну технологію, ну це ж, по суті, ми дронами випалюємо hard русні, да? Йдуть сюди мільйони біороботів, ми їх знищуємо довгими палками. В палеоліті це були палки, тепер це довгі палки, дрони. Але ми їх знищуємо фізично, але ми не хочемо працювати з софтом росіян. Тут та сама історія. Дивіться, є умовно один ефективний менеджер, топ-менеджер в державі. Я не буду показувати на Кубракова пальцями, просто кажу, от є, наприклад, він, та? Є, наприклад, інший, який там а, неефективний, там створює якусь корумп, корумповану, там, значить, якусь вертикаль, але його тримають, тому що він а, лояльний, тому що він а, вчився, вчились десь разом, разом десь відпочивали, не знаю, разом дітей хрестили. Тобто ми, ми ж дрон не оцінюємо по тому фактору, хрестили ми разом дітей, пили ми разом віскі чи ні. А людей ми оцінюємо по принципу лояльності. Так от, для того, щоб приймати, щоб от вибудувати систему, щоб відкрилися ці краники, про які говорив Ярослав, щоб вибудувалася ця система, про яку Катя згадувала, про те, що Фіш каже в підрозділі налагодити роботу, потрібно ставити правильних людей на правильні місця. У нас задзеркалля. Ми часто роботами, які можуть управляти великими процесами, ми ними копаємо окопи, піднімаємо шлагбаум. А роботи, котрі можуть максимум бути директ... заступником директора третього департаменту районного ЖЕКа, ми ними управляємо, значить, або якимось там, не знаю, начальником свиноферми в колгоспі, ми управляємо цілою, цілими там якимись великими міністерствами, там, департаментами і так далі. Тому єдиний спосіб беземоційно ставити людей на правильні позиції – це оцінити їх по Т Т Х. І цифрова епоха дає можливість це зробити. Оцінити рівень ай к'ю, опитати анонімно колег, да, по принципу триста шістдесят, подивитись на конкретні кей пі ай на попередніх, е, значить, проектах, задачах, які людина робила. І от ви маєте опис цього біоробота і дивитеся, що, що цей біоробот може реально бути там, не знаю, прем'єром, віце-прем'єром, міністром, заступником, е, значить, керівником, главкомом і так далі. А цей біоробот, а, його треба опустити, як би його там не любили на верхівці, тому що з ним колись пов'язані гарні спогади юності, як вони разом вчилися там і з дівчатами гуляли. Ось такі речі зроби, потрібно зробити. Я вважаю, що системність починається з цього. Раз ми вже живемо в цифрову епоху, в епоху роботів, ну, ми приходимо до того, що ефективність можна забезпечити, тільки цифровізувавши себе. Наразі так. Дякую.
Е, дякую всім. Все, події модерував Антон Мельник, оборонний фонд MITS Capital, співзасновник.